Усім привіт! Слава Україні! Героям слава! Вітаю вам всіх на своєму каналі. Сьогодні я хочу показати розпаковку. Сподіваюся, розпаковку ну, не останню, але поки що я повинна зрозуміти, що мені досить орхідей, бо тому що це така орхоманія, це така хвороба, яку дуже важко зупинитися. Але сьогодні показую вам свою Iwanagara Hihimanu, яка квітне і зараз надзвичайно шикарно пахне. Хто любить парфуми аромат жасмин, то це саме та квітка. Ця квітка в мене вже дуже-дуже давня і величезна-величезна. Квітне одна із орхідей, яка квітне дуже довго і міняє колір, і вона переливається на сонечку, і вона надзвичайно гарна. Чому я її показую? Показую для свого загального архіву і паралельно, тому що в мене тут ще є одна Iwanagara Hihimanu. Ні, і ще одна Iwanagara. І має бути Ерія. Дуже цікава рослина, дуже рідкісна. І я вирішила, що вона має бути в моїй колекції. До речі, так само в мене є дві Іванагарки. Я їх купила зовсім-зовсім сіянцями. І коренева система десь там була глибоко-глибоко всередині. Ось, подивіться, як розрослась коренева система. І я от вагаюся, що я маю одна і ось друга. Вони дві різні, але дві Іванагари. І я ось думаю, що я маю з ними зробити. Чи мені їх поставити на блок, і хай вони отаборяються на блоці, чи мені, чи мені їх в горщик. Ну це, до речі, якщо е, я дослухаюсь до ваших порад, яку мені посадку зробити. Блок я маю досить таки симпатичний і хочу от попробувати. Добре, відкладаю їх в бік. І вони в мене були весь час на орхостінці, тобто вони вже адаптовані і вони спокійно можуть бути на блоці. І наросли нові ростики ось тут, і так само ось тут пішов, виріс ось цей великий рост, і ось тут пішов ще от маленький. Тобто вони можуть спокійно бути на блоці. Отже, тут я відкрила, тут в мене має бути доросла, має бути патчі. До речі, дуже класні патчі. Я завжди замовляю у Валентини патчі.
І мають бути вже дві рослини. Це, напевно, Iwanagara велика. Завернуті вон китайські, корейські газети. Це має бути доросла, доросла рослина, яка гарно завернута. Зараз я... Вибачайте, що шаружу паперчиком. Отже, розпаковка. Папір я весь забрала, і у мене є тут шикарна, шикарна Iwanagara Hihimanu. Правильна назва її Iwanagara Appleblossom Hihimanu. Взагалі я по орхоінтернету, по орхопростору я бачила два квітування. Є ось таке квітування може бути, а може бути квітування, ставлю я рожевим відтінком. Швидше всього, що буде з рожевим відтінком. Сподіваюся, бо ось така у мене є. В даний момент мене цей кокос не лякає, бо тому що я вже показувала, малеча в мене є, і вона прекрасно себе в цьому кокосі почуває. Я хочу її на блок. А ось тут, подивіться, яка шикарна, яка шикарна орха. Тут у нас є маленький ростик. Я думаю, що він виріс під час доставки, під час дороги додому. І ця орхідея вже квітла, бо десь я тут бачила, ось є, бачите, зріз. Ось є зріз, в якому видно, що ця орхідея ось квітла. І ось тут у нас, я бачу, є чехольчик. Бачите? І я сподіваюся, ось видно, що вона у мене проквітне. Те, що це потемніло, нічого страшного, трішки запріло, це обріжеться. Отже, корінці досить непогані, всі живі, коріння живе. І я думаю, що все буде ок. А ось тут у мене eria obesa. Це перекладається вона ще жирна ерія. Це у нас помилковий, помилковий бейжик. Так буває, нічого страшного при великій кількості рослин. Це дуже цікава міні-орхідея, у якої дуже цікавенні бульби, тобто вони ось такі, от з цього боку вони такі широкі, жирні, а ось тут вони такі плоскенькі. І, і тут ось на маленькі рости. І тепер мені з оцих от бульбочок тепер треба чекати квітування. Взагалі цю рослину е, знайшли в... Це є природня орха, Росте вона в Майамі, і тобто вона є гаряча, вона є тепла, і висота п'ятсот метрів над рівнем моря. І квіточки, фото квітування я вставлю, квіточки в неї невеликі, але вони запашні і вони піврічної форми. Тобто це дуже-дуже цікава орхідея. І подивіться, от в неї маленькі такі от корінці тонесенькі. В неї такі є, такі тонесенькі корінці. Це шикарне поповнення моєї орхостінки. На вулиці піде вона на вулицю, як потепліє. Ось така от класна штучка у мене додавалася. Ось так. Валентина, я дуже дякую. Рослини шикарні. Сьогодні зробила мій день. А, до речі, ссылку на Viber, Viber сторінку Валентини я залишу в описі. Може, комусь зацікавив. Взагалі від Валентини я завжди отримувала дуже хороші рослини, хорошої якості. Це одна з продавців, яка ніколи мене не підводила. І це не реклама, це просто це щира правда. І є певні продавці, з якими я працювала певний період, як працювала, якими я купляла рослини, і я розумію, що все, більше купляти в них рослини не буду. А тут з Валентиною поки що у мене все нормально, рослини завжди були хороші якості. До речі, бачу, зауважила патчі. До речі, можна пити досить непогану косметику, всякі вітаміни. <laughs> Щось я розрекламувалась. Ні, я не рекламую. Я просто показую рослини дуже хорошої якості. Все, всім па-па, слава Україні! Рада вітати на своєму каналі. Заходіть до мене в гості і дуже тішуся, що зайшли до мене на канал, і я з вами поділилася своїми позитивними емоціями. Па-па!